Сьогодні 11 листопада. І знов черговий транш майже на 10 мільйонів гривень іде до Збройних сил України. І ми робимо все можливе для того, щоб кожен день ми підтримували Збройні сили і підтримували наступ Збройних сил. Підкреслюю, вже не контрнаступ, а наступ, бо кожного дня зараз звільняються населені пункти, в тому числі Херсонської області, і ми маємо і зігріти, і нагодувати, і напоїти, і озброїти наших славних воїнів. І отже, сьогодні, за традицією, у нас ідуть 20 дизельних генераторів, найбільший дефіцит зараз. І ми окремо скажемо, що треба зараз робити для того, щоб покращити вирішення питання забезпечення електроенергією. Но ці ми вже купили, і вони відправляються до Збройних сил. Сьогодні йдуть бензопіли, це теж потрібно для облаштування позицій, традиційні каремати, спальники, продукція Рошену, спальники, спальники, буржуйки, труби, також дефіцитна продукція. Про це я хочу сказати окремо. Це є шини для наших шилдів. Пам'ятаєте, бронетехніку? Ми залишаємося піклуватися про стан їх. У нас наступного тижня приходить ще 15 комплектів. Це знову каремати, це знову спальники, це дуже дефіцитний товар, труби для буржуєк. Ще спальники. Там за мною броньовик, броньований мікроавтобус, який йде в підрозділи розвідки. Це є мрія кожного зампотилу, вантажівки DAF, які вже завтра ви побачите на сході, яке йде на фронт. І дуже-дуже сьогодні багато наших військових в багатьох бригадах. Ми зробимо так, щоб в більшості бригад вантажівки, артилерійські тягачі, ті, хто буде скомплектований ЗУшками для зенітного захисту. Отже, це є найкраща позиція для військових. Це, як ви бачите, машина швидкої допомоги з надсучасним обладнанням. Це не основний наш профіль, але те, коли вдається нам купити пікапи, вони теж йдуть до наших бійців. Це є 25-ка, вас чекає вже другий банний комплекс. І сьогодні знову вишукалися в черзі, бо у вас дуже добрий спосіб їх застосування. Отже, нічого нового.
Звичайний робочий день разом з вами. І поєднання зусиль моїх і ваших для того, щоб значно підвищити ефективність допомоги Збройним силам України, використання кожної вашої копійки, яка найефективніше доходить до українського воїна. Слава Збройним силам України! Слава Україні!